Ніхто не дав. Попередній майстер пайки не дав. І це погано, тому що цей замок розійшовся. І тому воно і почало тут тарабанити. Ось так. Ми зараз його спробуємо тут припою капнути сюди, щоб замок не розходився більше. І спробуємо щось зробити, щоб він все-таки мав якось контакт. Але зараз все рівно по контактах пройдусь на всяк випадок, щоб було тут пайка добра. Мало ли, всяке може бути, що тут може тріснута пайка бути. Так, обережно беру флюсу, додаю. І паяльником зараз пройдусь. Ось так, паяльником я пройшовся по наших контактах. Як бачите. Зараз ми з вами сюди капнемо флюсу. Ось так. І припою трішки. І тут пропаяємо. Ось так. Пропаяли замок. Так, тепер, друзі, будемо зараз перевіряти мультиметром для павербанка. Вмикаю від павербанка 5 вольт подаю. І перевіряємо. У нас має бути 5 вольт на цьому конденсаторі. Як бачимо, 5 вольт є. Чудово. Далі. Зараз під'єднаємо сюди приймач. Ось так. І бездротову зарядку. Перевіримо, чи буде у нас тут 5 вольт на цій платі. Якщо буде, то це чудово. Так. Під'єднуємо. У нас виходить ось так воно. Угу. Сюди. Нашу бездротову зарядку. Ось так воно зайшло сюди, чудово. Далі. Розпаковуємо наш передатчик. Приймач у нас ось є. Ось так. І тепер це все діло під'єднаємо зараз через блочок від павербанка. Я не буду його запускати, тому що він може вимкнутись. А ось і блочка саме те, що нам треба.
Ось так. Далі беру наш мультиметр і зараз буду заміряти. Так. І так. Як бачите, воно ще під час навантаження починає тоді брати. Так. Ми бачимо, 3,3 вольта є. Це вже добре. Це означає, що у нас приходить сюди напруга. А ні, ось 5 вольт є. Просто я поставив правильно ось цей приймач. І в нас все пішло як потрібно. 5 вольт є, і це чудово. Це означає, що телефон буде заряджатися у нас. Все, клас. Друзі, тепер я це все діло забираю. Показую вам, як воно без передатчика. Що тут у нас нічого немає, щоб я не казав, що я вас там дурю. Бачите, на конденсаторі вже у нас тут нічого нема, по нулях. Ну, якщо я ставлю його сюди і перевіряю, то у нас є 5 вольт. Все чудово. Так, буде працювати, і це дуже добре. Обережно знімаємо. У нас приймач. Ось так. У бік його відрозимо. Бачимо ось без приймач до бездротової зарядки. Мікротип А. Ось так. Все. Я радий, що так все в мене тут виходить. Далі будемо діяти. Далі. Беремо наш мобільний телефон і можемо збирати ось цю нижню плату. Я навіть не знаю, як це назвати, <laughs> ремонтом чи не ремонтом, тому що не знаю, як це назвати. Це і не є ремонтом, ну, в той час і являється ремонтом. Ось якось так. Так. Далі беремо, ставимо ось цей прикол на своє законне місце. Як і тут має стояти. Так його й ставимо. Ось так все поставили. Далі це все діло збираємо. Ось так.
Так, шлейф цей забираємо, тому що заважає. Є ось так. Збираємо. Шлейф цей можемо під'єднати. Антенну можемо під'єднати. Ось так. Під'єднуємо її. Беремо гвинтика. Прикручуємо нашу нижню плату. Ось так. Чудово. Поставлю шлейф, тому що як я плату ставив, він у нас знявся. Все, прикрутили нижню плату. Далі прикручуємо ось цю верхню кришечку. Так, це у нас підключено, чудово, як і має бути. Антенна підключена, це підключено, все. Далі ставимо верхню кришечку. Ось так. І закручуємо її. Так, друзі, як бачите, під'єднуємо шлейф далі акумулятора до материнської плати і перевіримо, чи буде заряджатися наш мобільний телефон. Вмикаю я нашу зарядку. Як бачите, телефон зреагував на зарядку. Ось так. Як бачите, телефон заряджається, зарядка пішла. І на нашому USB тестері 1 ампер і 20. І на нашому USB тестері показує 5 вольт і струм показує 1 ампера. Ось так. Наш мобільний телефон заряджається. Ось якось так. Почав заряджатися. Так, друзі, тепер показую на повербанку, хто не вірить. Ось так. 100%, як бачите, вмикаю повербанк нашу зарядку. Як бачите, телефон почав приймати заряджання.
І пішов струм брати. Але якщо ви так зробите, то у вас він попрацює і потім все-таки вам доведеться замінити в кінце кінців оцей Mikro USB роз'єм, тому що він вже розшатаний. Але як зараз тут іде така система, що ми зараз збираємо, під'єднуємо бездротову зарядку, то він буде працювати, так як його вже ніхто не буде чіпати. Як ви зрозуміли. Тому тепер, друзі, будемо ставити наші шлейфа, але спочатку вимикаємо наш акумулятор від материнської плати, ставимо наш шлейф сенсора пальців, ось так. Далі ставимо акумулятор в материнську плату. Все, чудово поставили. Беремо і далі почнемо збирати це все діло, як воно у нас було. І останній болтик закрутили, чудово. Далі це все діло можна збирати. Далі, друзі, беру ось такий двосторонній скотч. Зараз його поріжу на полосочки. Зняли. Чудово, далі можемо це діло приклеювати, збирати. Ось якось так приклеїли це діло. Далі можемо вимкнути зарядочку. Перевіряємо, як бачимо, реагує на зарядку. Чудово. Можемо так тепер поставити наші сім-карти. 7 слот, 7 карточок. Ось так.
Є. Вмикаємо мобільний телефон. Мобільний телефон вмикається. Ось так. Бачите, зарядки зараз немає. Вмикаю нашу зарядочку. Обережно. І наша зарядка з'являється. Це чудово. Так, так і має бути. Вимикаємо її. Далі беремо наш приймач бездротової зарядки, ось такий, типу А, Mikro USB. Що означає Mikro USB типу А? Це означає те, що ось цей Mikro USB стоїть ось саме так. Якщо типу Б, то буде навпаки стояти, догори ногами. Ось так. Ну, якось ось так. Якщо виходить, це ось так у нас ставиться, то є варіанти Mikro USB, коли ось навпаки, ось так ставиться. Ставимо обережно його на своє законне місце. І дай Бог зараз запрацює. Так. Якщо запрацює, це буде дуже чудово. І ставимо його на нашу зарядочку. І у нас пішла зарядка. Чудово. Так і має бути. Ось і все, телефон на бездротовій зарядці працює. Так, далі, друзі, раз так все добре пішло, то беремо наш чохол, ось такий чохол, і в нього зараз поставимо це все діло. Ставити краще потрібно, щоб було воно якомога по центру. Ось таким чином. І збираємо це все діло. Є. Ось так от все його зібрано. Чохол старенький, ну нічого. Клієнта. Далі ставимо на свій мобільний телефон на зарядку. І наша зарядка пішла.
Так і має бути. Так, вимкну я світло, щоб не заважало, як бачимо, на USB тесті у нас зараз 5,30 вольта. І 1 ампер струму бере у нас мобільний телефон. Заряджається на бездротовій зарядці. Забираю телефон від бездротової зарядки. Як бачимо, струм у нас упав на USB тестері. Ось так. І все, у нас по нулях струму. Як бачимо, наша тарелка зараз знаходиться в стані вимкненої, так як немає в неї навантаження. Тепер дивіться, друзі, ставлю я наш мобільний телефон на нашу зарядку бездротову. Ось так. І він у нас пішов заряджатися. І почав братися струм. Ще хочу показати, як у нас мобільний телефон стоїть на зарядці, наша ось ця тарілочка, яка є передатчиком, ось так то притухає, то загорається. І ось так циклічно відбувається, поки телефон повністю не зарядиться. Як він тільки зарядиться, вона у нас посвітить потім синім і вимкнеться повністю. Ось якось так. Це все діло працює. А тим часом у нас на нашому USB тестері у нас бере струму 1 ампер і 9. 1,9 ампера. Ось так. У нас вже 71%, як бачите. Зарядка йде. Як бачите, наш мобільний телефон заряджається. На ньому вже 72%. Ось так, показую.
Вмикаємо мобільний телефон, як бачимо, 72% ще поки що. Зараз хочу почекати, щоб ви самі побачили, що дійсно заряджає він. О, як бачите, вже 73. Прямо при вас перескочило. Так що зарядка дійсно йде. 73%. Чудово. Так, ну що, друзі, ітог такий, що зарядка працює. Звісно, нагрів тут є, тому що ось цей радіоприймач, він нагрівається, також передатчик, також передатчик також нагрівається, але приймач нагрівається сильніше, тому що в ньому цей стабілізатор, тут в нього ще є платка, ось так, яка стабілізує напругу 5 вольт. Вона гріється доволі таки сильно. Ну, ось якось так. Ось так, як бачимо, у нас стильно у нас виглядає. І тепер мобільний телефон буде працювати на бездротовій зарядці. Ось так можна викрутитися, коли у вас вийшов із ладу ось цей Mikro USB роз'єм. Так можна викрутитися. Ось так. Із такого положення. Але, як бачите, все рівно довелося його розбирати. Ну ось і все.